А чому не пустять депутата в місцеву раду? Добрий день.
Хай заходять, хай це саме.
А що тут у вас твориться?
Я не знаю, що тут відбувається.
Цирк. Добрий день, громада! Сьогодні ми разом з вами проведемо коротенький аналіз ганебних дій місцевої влади, що відбулися під час останньої сесії місцевих депутатів Великодимерської селищної ради. Отже, на початку сесії, яка зазвичай проходить в сесійній залі адміністративної будівлі селищної ради, виявилося, що вхідні двері зачинені. Біля вхідних дверей прогнозовано нас зустрічала заступниця селищного голови Лідія Сичова, яка і зачинила ці двері і намагалася не допустити нас та інших жителів громади до засідання сесії місцевих депутатів. На жаль, ми вже звикли і не дивуємося таким порушенням зі сторони посадової особи органу місцевого самоврядування. Проте все ж таки хочемо нагадати Лідії Сичовій та її керівникам, що відповідно до статті 19 Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування зобов'язані діяти лише на підставі і в межах повноважень та у спосіб, передбачені Конституцією та законами України. Давайте разом з вами розберемось щодо порядку доступу жителів громади до сесії місцевої ради відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Так от, у частині 17 статті 46 зазначеного закону передбачено, що сесії ради проводяться гласно, публічно, із забезпеченням права кожного бути присутнім на них, крім випадків, передбачених законодавством. Йдемо далі. Порядок доступу до засідань визначається Радою відповідно до закону. Далі. Протоколи сесії Ради є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно теж до закону України про доступ до публічної інформації. Так що ж виходить, що все ж таки місцева рада визначає порядок доступу до засідань відповідно до Закону України про місцеве самоврядування? Так, правильно. Та в даному випадку, як зазначила заступниця селищного голови, порядок визначений в регламенті ради. Не закону, а регламенті ради. Отож ми відкриваємо регламент Великодимерської селищної ради в редакції змін від лютого поточного року. І, до речі, це були перші зміни даного регламенту з листопада 2020 року. Проте, як ми вже неодноразово фіксували, ані теперішній виконуючий обов'язків селищного голови Олександр Борсук, Ані жоден з його заступників, ані жоден депутат місцевої ради, на жаль, даний регламент не знають, так як і закон України про місцеве самоврядування та Конституцію. Отже, які ж зміни були внесені в регламент Великодимерської селищної ради? Пунктом 6 статті 4 регламенту наші місцеві депутати передбачили, що на засіданнях ради можуть бути присутніми громадяни на визначених для них місцях і за попереднім записом, який веде уповноважена особа, визначена секретарем селищної ради. Та варто запитати, а хто ж у нас секретар ради? Можливо, хто знає, <laughs> напишіть в коментарях, бо я до сих пір розібратися з цим питанням не можу. Наша недолуга та корумпована влада вкотре демонструє незнання закону про місцеве самоврядування в Україні. Проте це окрема тема, яку ми висвітлимо обов'язково для жителів громади найближчим часом. Йдемо далі по регламенту. Заявки на запис подаються письмово чи усно з відповідно наданими документами для посвідчення особи до закінчення робочого дня, що передує пленарному засіданню. Кількість присутніх обмежується наявною кількістю сидячих місць у відповідному секторі сесійного залу. Пропуск до зали засідання Ради громадян здійснюється уповноваженою особою за списком, який складається перед кожним засіданням Ради та містить прізвища громадян, що виявили бажання бути присутніми на пленарному засіданні та завчасно подали свою заявку на запис у визначений регламентом спосіб. Та все ж таки, дотримуючись Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи супернедолугі зміни до чинної редакції регламенту, ми вирішили зареєструватися і пройти на сесію. У відповідь заступниця селищного голови зазначила, що реєстрація припинена і пройти неможливо, відповідно до регламенту. Давайте зареєструємося.
Ні, за день.
Що?
За день. Реєстрація була за день. Дівчатка, ознайомтесь, будь ласка, на майбутнє, щоб ви знали.
Це що?
Це наш регламент, той, який є і у вас.
По Конституції ми маємо право.
Є регламент, в якому чітко встановлено правила.
А що це таке? Нас не пропускають на засідання.
Вас пропускають на засідання, ви не зареєстровані. Ті, хто були зареєстровані, всі допущені.
Проаналізувавши регламент Великодимерської селищної ради, маю питання до ідеологів написання зазначених в ньому змін. Перше. А ви забезпечили кожному жителі громади вільний доступ до мережі інтернет для подання заявки? Друге. А ви забезпечили кожного жителя громади засобом доступу до мережі інтернет, тобто смартфоном чи персональним комп'ютером для подання заявки?
Третє. Ви створили комунальний транспорт в громаді між всіма населеними пунктами, щоб кожен житель громади міг вільно і безперешкодно дістатися селищної ради у Великій Димерці. А ви забезпечили в сесійній залі достатню кількість сидячих місць для жителів громади? А мені дуже цікаво, а керівництво Великодимерської селищної ради взагалі знає, що в нашій громаді є люди з інвалідністю? Люди з порушенням опорно-рухового апарату, люди з порушенням рухової функції, люди, які не мають фізичної можливості добратися Великої Димерки. Так ви ще пропонуєте цим людям якимсь чином дістатися на другий поверх і подивитися на самоуправство заступниці селищної голови, яка чомусь вирішила зачинити двері та не пускати жителів громади на гласні публічні сесії місцевої ради. Як ви собі взагалі уявляєте, щоб такі люди мали можливість дотримуватись вимог вашої недолугої редакції регламенту всупереч Конституції України та закону про місцеве самоврядування в Україні? Та це ж ганьба! Це неповага та приниження всіх жителів нашої громади. Варто зауважити, що з протилежної сторони зачинених дверей перебували також жителі громади, яким заступниця селищного голови Лідія Сичова шляхом вчинення протиправних дій обмежила волю та свободу вільного пересування. Наша команда громадської організації «Створені діяти» вже скерувала відповідні скарги та заяви до контролюючих та правоохоронних органів. Вкотре хочеться звернутися до депутатів нашої місцевої ради, які продовжують натискати кнопочки пульту за примхи недолугої та корумпованої влади. Шановні депутати, та ви ж будете відповідати і перед людьми, і перед законом. І я навіть не знаю, що для вас буде гірше чи страшніше. Подумайте ще раз, що ви робите там, в сесійній залі, і що ви маєте робити. Також варто окремо звернутися до всіх працівників органу місцевого самоврядування, до всіх-всіх, хто працює в селищній раді, в комунальних закладах, комунальних підприємствах селищної ради, до спеціалістів, до керівників відділів та управлінь, до всіх посадових осіб органу місцевого самоврядування. Не виконуйте, ну не виконуйте протиправні вказівки окремих представників місцевої корумпованої влади. Не ставайте посібниками у їхній злочинній діяльності. Не розділяйте з корумпованими керманичами гнів жителів громади, в якій ви живете, в якій ви працюєте. Вибір є завжди. Дякую за увагу.